От коли я собі зробила фотосесію в тому красивому платі, в півоніях, мені до сих пор пишуть: "Оксана, а без того красивого плаття ти була б вообще супер". Я зараз вам покажу. Оце плаття я біля хати хожу. А тут мала стояти квітка півонія, але зав'яла. Тому головна квітка — це я. Тут мені оце плаття пташечки отак на красоту обділали. І я його запрала отак, і тепер воно не нове. Але, ну, мені зручно в ньому. Уявіть собі, я йду в тому платі такому фотосесії, по городі такому зі шлейфами, і в мене ноги отак путаються. І по бур'янах.